В Україні презентували новий законопроект про зелене відновлення та цифрову платформу зеленого відновлення. Документ змінює філософію екологічної відбудови України. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів на форумі поділилося баченням цього процесу. Детальніше далі.
Пожежі на промислових підприємствах, що спричиняють забруднення ґрунтів, повітря та води. Ракетні та дронові атаки по житлових будинках, які призводять до утворення тонн будівельного сміття. Масштабні теракти проти природи, що перетворюють на пустелі цілі екосистеми. В умовах Великої війни Росія влаштувала в Україні справжній екоцид. Лише зафіксованими є близько дев'яти тисяч злочинів проти довкілля, звітують у профільному міністерстві. Збитки посадовці вже оцінюють у понад вісімдесят мільярдів євро.
Кошти на відновлення саме довкілля, які потрібні будуть в наступні роки, то тільки за результатами підриву Каховки в наступні роки нам треба десь одинадцять мільярдів євро, щоб відновити е, ті території, ті, ту інфраструктуру, яка постраждала після підриву Каховки.
Як відновити втрачене, розбудувавши при цьому енергоефективну та безпечну інфраструктуру? Як уникнути неекологічних рішень, характерних, зокрема, для радянської практики? Певні відповіді на ці питання дає законопроєкт про зелене відновлення, який презентували у Києві.
Протягом всіх цих чотирьох років ми дуже часто говоримо про те, як треба відбудовувати Україну, які сектори найбільше постраждали, яких заходів потрібно вживати. І говоримо про те, що це відновлення має бути кращим, орієнтуючись на те, що Україна планує стати членом Європейського Союзу, тому всім зрозуміло, що якщо ми рухаємося цим напрямком, значить відновлення в нас має бути збалансоване, має бути стале, має бути з захистом навколишнього середовища, тобто зелене.
Автори документу наголошують, спробували визначити подальший розвиток галузей економіки для зеленого відновлення країни, відповісти на питання, як оновити законодавчу базу на цьому шляху, як допомогти залучити інвесторів до українських екопроєктів.
For this reason, we also support Ukraine's
Швеція завжди готова підтримати Україну. Ми допомагаємо цивільним, військовим, а ще залишаємося відданими справі відновлення України. Ми підтримуємо бачення країни щодо зеленого, стійкого відновлення і раді бути партнерами Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, а також програми розвитку ООН у цьому процесі.
Законопроєкт про зелене відновлення – це крок до безпечного майбутнього, наголошують автори документу. Намагання вже зараз, під час війни та особливо після перемоги, сприяти збереженню довкілля та раціональному використанню ресурсів. А головне – спробувати перейти до моделі зеленої економіки в Україні. Євген Онопрієнко, Валерія Глущенко, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.